Сумна звістка з фронту. 4 березня в результаті ворожого обстрілу обірвалося життя українського захисника. Не стало нашого земляка, мешканця Калуша Гавриліва Богдана Мироновича. Хлопцю було лише 19 років. Вічна пам'ять і слава герою. В Івано-Франківську попрощалися з актором Сергієм Романюком. Помер народний артист України 3 березня. Наші кореспонденти поспілкувалися з друзями та колегами артиста. Тож яким його запам'ятають близькі люди? У сюжеті Ольги Нестерук.
Сергій Романюк зіграв більше сотні ролей в кіно та театрі. Останньою його роботою була вистава «Модільяні». Хоча на сцені у нього не було слів, та навіть мовчання актора мало глибокий зміст.
Вивозили Романюка, він виїжджав на візочку, і час завмирав насправді на сцені. Глядачі навіть не дихали, коли він виїжджав на сцену. Знаєш? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що насправді Романюк – це такий велет українського театру і кіно, це такий стовп не тільки акторський, не тільки творчий, як художник, як митець, а це такий стовп велет людського духу.
Олексію Гнатковському поталанило працювати з Сергієм Дмитровичем. Він пригадує репетиції, під час яких акторам буквально доводилося жити в театрі. Цей час з ними проводив і Сергій Романюк.
Він жив з нами. Ну добре, ми молоді, знаєш. Він велетень, розумієш? І він жив, він сидів на репетиції, мовчав цілий день. Він сидів, ну десь там перейшли перекусити, ще щось. Но він сидів і дивився, як ми репетируємо, розумієш? Він дивився, як молодь репетирує. Він сидів, не то, що дивився, він був щасливий, він дивився, як молодь працює, і він був щасливий.
Про те, що Сергій Романюк був унікальним актором, говорить і директор Івано-Франківського національного обласного музично-драматичного театру Ростислав Держипільський. До речі, саме тут Сергій Дмитрович працював понад 40 років.
Мені поталанило в 98-му році, коли я приїхав працювати до Франківського театру, працювати з ним, він грав мого батька, і я постійно вчився в нього, як за кулісами, як на сцені. Ну, це людина з величезною просто якогось серця.
Попрощатися з актором прийшли й юні колеги по сцені. Сергій Романюк для них людина, на яку рівнялися.
Як тільки я його побачив, завжди я зразу захотів з ним познайомитись. Це для мене був, можна сказати, наставник. Він завжди давав мені дуже хороші поради, як і потрапити в театр, завжди не боятися. Всі його вистави це були просто фантастичні, на яких хотілося дивити. Їх дуже мало в інтернеті. Я, так як ще по своєму віку їх не застав, ще не бачу, але мені завжди розказували, який він феноменальний актор.
Друзі також завжди пам'ятатимуть Сергія Дмитровича як чоловіка з великим серцем.
Прекрасна людина, нормальна була. Ми чаювали з ним трошки. Мів пожартувати, так знаєте. Сліза пустилась мені нині.
Поховали народного артиста України в Івано-Франківську на міському кладовищі.